Вже 16 загиблих в Одесі, із них один надзвичайник. Також вже відомо про 73 постраждалих, у тому числі 8 працівників ДСНС. 55 людей зараз перебувають у лікарнях. Росіяни завдали удари двома ракетами «Іскандер-М» близько 11 ранку. Це спеціальна тактика росіян, говорить речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук у коментарі для Армія ФМ.
Б'ють по цивільній інфраструктурі. Це була так звана тактика подвійного удару. Тобто спочатку росіяни нанесли удар, потім вичекали паузу, тому що розуміли, що за алгоритмом дій йдуть рятувальні роботи відповідно, і для того, аби збільшити кількість поранених, кількість загиблих, ударити по фахівцям відповідним, вони нанесли другий удар. І це збільшило і кількість постраждалих, кількість загиблих.
Місцевий житель Сергій у коментарі для Армія ФМ говорить, що вибух стався одразу після оголошення тривоги.
Приліт був в курортний район міста, взагалі там рекреаційна зона, пляж, тобто і там приватний сектор, там немає ніяких навіть поруч військових об'єктів.
Ми будемо слідкувати за ситуацією в місті і відразу вас інформувати.
Армія FM. Радіо сильних. Радіо вільних.